Слухається питання про звернення до Президента України щодо забезпечення об'єктивної перевірки інформації стосовно корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації. Депутат Ірина Сех.
Звернення до Президента України щодо забезпечення об'єктивної перевірки інформації стосовно корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації. Упродовж останнього місяця газета «Експрес» опублікувала серію резонансних матеріалів за результатами журналістських розслідувань незаконної діяльності на території Львівської, Київської та Дніпропетровської областей конвертаційних центрів, через які було відмито понад мільярд гривень. На основі документальних доказів та свідчень фігурантів цих операцій є підстави вважати, що безпосередніми учасниками цих незаконних операцій є підприємство, яке було переможцем тендерів на постачання підприємствам Укрзалізниці деталей для кріплення колії та інших товарів на загальну суму більш ніж 1,5 мільярда гривень. У ході журналістського розслідування з'ясовано факти, які вказують на те, що комплектуючі до кріплень колій, які мали постачатися підприємствам Укрзалізниці, відповідним підприємством фактично не були поставлені. Відтак не могли бути передані на використання для потреб залізниці. Факти, оприлюднені в газеті, з високою ймовірністю свідчать про причетність до операції з відмивання коштів колишнього керівника Укрзалізниці та теперішнього голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка. Про наявність корупційних зв'язків між комерційною структурою та паном Костюком прямо вказує те, що одне з підприємств, яке підозрюється в відмиванні коштів, ЗОВ «Львівцентробуд», виступило генеральним підрядником будівництва готелю «Станіславський» у місті Яремче Івано-Франківської області, власником якого є підприємство, єдиним засновником якого є дружина Михайла Костюка. Важливо відзначити, що це не перший випадок, який вказує на вчинення паном Костюком дій, несумісних зі статусом державного службовця вищого рангу та представника виконавчої влади на Львівщині. Широкого громадського розголосу набули оприлюднені документи, з яких випливає, що пан Костюк щомісяця отримував заробітну плату на приватному підприємстві в особливо великих розмірах, в тому числі і після призначення на посаду голови Львівської обласної державної адміністрації. За результатами журналістського розслідування редакція газети звернулася до правоохоронних органів із заявою про розслідування оприлюднених у газеті фактів. Однак, з огляду на те, що пан Костюк Залишається головою виконавчої влади у Львівській області, існують обґрунтовані сумніви щодо можливості місцевих правоохоронних органів об'єктивно та неупереджено розслідувати корупційні діяння пана Костюка. Ми, депутати Львівської обласної ради, як представники громади Львівщини, вважаємо, що президент, як гарант додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, з метою недопущення подальшої дискредитації органів влади України перед громадянами та міжнародною спільнотою, повинен негайно відреагувати на факти, оприлюднені газетою «Експрес». Вимагаємо у президента України відсторонити із займаної посади Михайла Костюка та забезпечити об'єктивне та неупереджене розслідування корупційних діянь пана Костюка під час перебування на посаді генерального директора Укрзалізниці та голови Львівської обласної державної адміністрації. Рішення, беручи до уваги публікації газети «Експрес» щодо корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка, відповідно до вимог частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Львівська обласна рада вирішила прийняти звернення до Президента України щодо забезпечення об'єктивної перевірки інформації стосовно корупційних діянь голови Львівської обласної державної адміністрації.